Дар'я Бабак з Жмеринки здобула перемогу в фестивалі східного танцю «Клеопатра», який проходив у столиці Єгипту місто Каїр. Дівчина також стала володаркою корони, головної нагороди та звання «Королева Клеопатра 2024». Цей фестиваль – найпрестижніший танцювальний захід у Єгипті. Цьогоріч участь взяли учасники з 33 країн світу. Про конкурс розповість Дар'я Бабак, переможниця фестивалю «Клеопатра». Дар'я, вітаємо вас із перемогою. Розкажіть, будь ласка, як ви почувалися, коли дізналися, що стали володаркою корони та звання «Клеопатра 2024»?
Щиро дякую за вітання. Звичайно, я зраділа. Стоячи на сцені та очікуючи на результати, я дуже хвилювалася. Адже з 35 учасників у категорії професіонали усі учасники з 33 країн світу були сильними. І, звичайно, мене переповнювали емоції, коли у першому турі я пройшла відбір у фінал у десятку найкращих. Перш за все, мене переповнювала гордість, що я маю змогу прославляти на весь світ свою країну та своє місто. Що я зробила свій невеликий внесок у перемогу для нашої країни.
Як ви готувалися до участі у фестивалі? Які були найбільші труднощі під час підготовки?
Звичайно, кожен фестиваль має свої правила, і підготовка до конкурсу розпочинається саме з вивчення та розуміння їх. Першим етапом змагань було станцювати підготовлену хореографію, і за сумою балів судді обрали 10 найкращих танцівників у фінал. І, до речі, не тільки дівчат. У фіналі шляхом жеребкування ми отримали назву пісні, яку мали виконати під акомпанемент живого оркестру. І на підготовку у нас було лише 2 дні, а репетиція з оркестром відбувалась за декілька годин до виходу на сцену. І танцювати з таким оркестром – це надзвичайні емоції та відчуття. Чути кожен інструмент, кожен удар таблистів, голос. Мурашки бігли по шкірі і зупинялось дихання. А складність виконання хореографії під живий оркестр полягає в тому, що ти ніколи не знаєш, яку частину пісні тобі зіграють, скільки повторів приспіву, скільки ударів тапли, як довго триватиме пісня. Тому я ніколи не ставлю хореографію, а завжди імпровізую.
Скільки часу ви вже займаєтесь танцями? Чому саме подобаються східні?
Танцями я займаюся з 5 років. Займалась у студії сучасної хореографії, у студії східного танцю та у студії народної хореографії. Зараз я навчаюсь в університеті культури імені Поплавського на факультеті сучасної хореографії. Але східні танці – то любов. Східний танець – це витончена фігура, граційна постава, легка та велична хода, впевнений погляд.
А ще саме східні танці допомагають розкрити не тільки талант, а й отримати пластику та почуття ритму, артистичність. Також прищеплюють такі важливі риси, як наполегливість, фізична витривалість, уміння боротись та досягати бажаного.
З нами на зв'язку була Дар'я Бабак, переможниця фестивалю «Клеопатра».